Фармадол. Забудь про головний біль.
Вчителька, Сірожине пірожене, Олені, пісні гурту ТІК знає вся країна і не уявляє без них жодного свята.
Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Віктор Бронюк разом з колективом давав сотні концертів по Україні, і всі знали, що пісні гурту ТІК – це запорука гарного настрою та позитиву. Та з початком повномасштабної війни стало не до позитиву і не до виступів. У день повномасштабного нападу Росії на Україну рідні Віктора виїхали до Болгарії, де є власне житло. А сам Віктор...
Був записаний до лав територіальної оборони, ну і паралельно займався і займаюся координацією гуманітарних вантажів. Роботи вистачає, мусимо працювати на всіх фронтах, щоб перемога була швидше.
Військові частини та шпиталі замінили йому концертні майданчики. Віктор виступає перед українськими захисниками та захисницями. Про що з ними спілкується та чому не писав ці десять місяців війни пісні? Просто зараз поговоримо у студії «Сніданку».
Віктор Бронюк, друзі, ви знаєте, ви його зараз, мабуть, не впізнаєте, так само, як і ми, бо не бачилися довго.
А, просто подивіться, що відбувається з Вітєю.
<laughs> Привіт ще раз, привіт ще раз.
Віть, я кажу, тебе не впізнати, Вітя каже, військо змінює.
Та нормально все.
Сідай, будь ласка.
Чого ж?
Е, ні, так нормально все.
Але, слухай, ну знаєш, ми пам'ятаємо, як у нас було пряме включення на початку повномасштабного вторгнення, ми тоді говорили з тобою, але до цього фактично, от, фізично в студії ти був реально десь рік тому приблизно.
Угу. Ну, так, так і було.
Так, і от потім, знаєш, як деякі артисти навпаки, дуже їх багато видно, а дехто зникає з медійного простору. Як в тебе було з двадцять четвертого числа?
І ми нікуди не зникали. Дуже багато роботи насправді було. От її на сьогодні не поменшало. От, але відверто признаюся, що якось так з перших днів широкомасштабного вторгнення, після того, як сім'ю вивезли в безпечне місце, от зразу от ми так старою гвардією, так, так званою, з якими працювали з чотирнадцятого року, от почали активно от, працювати в гуманітарному секторі.
Угу.
От, а далі вже так якось трапилося, що, як і більшість, напевно, що свідомих чоловіків, от, я опинився в, в лавах Збройних сил, сил, сил територіальної оборони міста Вінниця, березень,
Це коли було? Це було десь там березень, так?
Це вже березень.
Да? Ага.
початок березня, і фактично е, на даний момент от, е, очолюю благодійний фонд «Подільська громада», от, який займається зараз гуманітарною роботою.
Угу.
Ну, я ще і до війни очолював до чотирнадцятого року, але зараз багато роботи робиться там. Крім того, зараз проходжу службу у відділі логістики і комунікації.
Угу. Ну, у тебе ж концерти все одно були, переважно для військових, так розумію, да?
Угу.
То ви так збиралися там бандою, але...
Ну, підтримувати, скажімо так, бойовий дух – це дуже важливо. І я це ще запам'ятав з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року. Ми, нам доводилося дійсно в різних ситуаціях виступати, от, і під прикриттям снайперів. От перша річниця звільнення Краматорська, коли дуже велика вірогідність терористичного акту, ми працювали на Майдані, ми працювали в Авдіївці, ми працювали, і всі, всі, хто хоче, ми працювали в Маріуполі, ми працювали е,
Там були цивільні, військові всі, хто там був, хто залишився, та?
Угу.
в Торецьку. От, е, коли на стадіоні от, е, десь порядка двадцять тисяч людей, і на тебе дивляться снайпери, тому що за два кілометри Горлівка, промзона,
Офігеть.
Угу.
і <laughs> то це. Але тим не менш там живуть люди, і ну, е, ну, я скажу так, що, можливо, там перед початком трошки хвилювання є, але це нормально.
Пісні весело співаються тоді? Чи якось... А потім... Слухай, ну у тебе абсолютно, ти ж, ти ж людина свято. У тебе е, пісні гурту ТІК – це про той український дух, який почне як гулять, то все.
Так,
І тут
Слухай,
потанцювати, поспівати.
от таких пісень там чекають у Маріуполі, у Краматорську. Як на них реагують?
е, от е, я думаю, що буде час так гримнути, коли буде день нашої перемоги, повір мені. <laughs> Я думаю, що тоді. Але е, навіть от зараз, приїжджаючи на бойові позиції, тому що більшість сьогодні, якщо ми говоримо там про мотиваційний концерт, то це концерти, які відбуваються безпосередньо в зоні бойового чергування або десь
Mm.
Угу.
на тих позиціях, які там не завжди навіть можливо знімати на відео <laughs> і інформацію.
Зроз... Ні, зрозуміло,
Але розрядка
От, і,
прекрасно.
для, для них просто...
і коли, знаєш, я тобі скажу, що десь місяців п'ять-шість я взагалі в мене не було бажання співати, але якось трошки не до того було. От, можливо, е, такий був загальний настрій.
Ага.
І коли ми приїжджали там в військові частини, от, е, репертуар, я думаю, ну, буду базувати так, там, патріотику, там, любити Україну, да, там, щось те, те все інше.
Ага, ага.
От, але воно, от, формат який, от такий от близький, ми починаємо спілкуватися, ну і хлопці тут там, чи дівчата просять, а давай там щось вес,
Угу.
Давай,
вес,
А давай вчительку або
вчительку, вчительку давай.
да, давай, давай веселеньке, давай там щось, чи білу хмару, там, чи давай щось пірожне, без нього теж ніяк не обходиться.
оленів, або ще щось, так?
Куди, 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 куди ж без цього? І е, тут розумієш, що наша національна риса – це гумор. Да? Навіть в самих важких ситуаціях, от, напевно, що без почуття гумору нічого не було би. От, е, ми ж все-таки оця самоіронія, от, е, навіть таких, е, от казав мій товариш, каже, ти знаєш, каже, я собі щось, е, зранку ми, от, ну, військовий один, що, каже, якось так воно, настрою нема, е, ситуація погана, от, е, каже, я собі в наушнику включив «Біла хмара», перезарядив кулемет і пішов.
Угу.
<laughs>
Офігеть, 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 офігеть.
<laughs> І це заряджає. Слухай, ну а зараз ти от нарешті, да, за десять місяців, ну, великого вторгнення ти з піснею все ж таки.
Так, так воно працює. І пісня не весела, м'яко кажучи.
Так. Але, але зовсім, зовсім інше, не так, як ми звикли.
Е, да, пісня, ну, це, можливо, те, що сьогодні наболіло, про що, напевно, що е, не дуже хочеться говорити, але ми маємо про це говорити. І я скажу, чому. От пісня називається «Журавлі». Це така е, так звана посвята от, тим людям, солдатам, які залишили своє найдорожче життя от, для того, аби ми мали можливість сьогодні жити в мирній країні, і щоб ця країна і, і спілкуватися тут українською мовою, і зустрічати Різдво, от, обіймати своїх рідних.
Угу.
Тому про це, напевно, що ми маємо говорити для того, щоб це не забулося, да, щоб пам'ятати ціну цієї перемоги.
Вітя, давай шматочок послухаємо пісні, щоб про неї не говорити, а послухати.
Да. Давай, давай.
Не забув від неї його пригорнуть, розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Ну, це твоя не перша лірична пісня, але стільки болі, звичайно, я от, ну, ну якось ніхто не
Ну,
Це про якусь і особисту, і
очікував від тебе, да.
я, ну,
колективну втрату.
ну, багато кого торкнулася цього разу війна, да, якщо ми говоримо там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, е, багато хто не розумів, що відбувається.
Тоді ми не розуміли трішечки.
Я навіть скажу по собі, коли ми їздили в зону бойових дій, коли ми підтримували тоді, якби, як волонтери наших військовослужбовців, людей, які постраждали. От, е, багато хто з мого оточення, з моїх друзів казав, що Віть, ну, ти ж розумний чоловік, наш тобі та війна, вона далеко, ти собі роби те, що ти робиш.
Угу, угу.
І коли я їм тоді казав, що вона дуже близько, вона може вас торкнутися, от е, людина поки це, знаєте, така природа людська. От, поки, поки тебе, тебе грім не гряне, чоловік не перехреститься.
Поки тебе не торкнеться, ти не розумієш, так.
Да? Тому от, е, взагалі надихнула мене цю композицію. От, в соціальній мережі одна вінницька поетеса написала вірш, от, прислала, мені багато присилають якісь поезії, якісь
Угу.
Угу,
демоверсії, але воно щось мене зачепило. Можливо, настрій такий був, і я її допрацював як до пісні. Ми зібралися з хлопцями, з тими, хто сьогодні е, має можливість, тому що в мене декілька учасників колективу сьогодні мобілізовані також, е, проходять службу в Збройних силах.
Має змогу, так.
Е, можливо, вперше. Да? Я ж все-таки теж там людина, яка керує своїми емоціями, і я вважаю, що я досить таки емоційно стабільний, але навіть під час от, репетиційної роботи, от такі от в горлах, в горлі комок,
угу.
Ком.
це він, він не давав, якісь сльози наверталися. Ну, можливо, це вже теж якби реакція на, на ті події, які відбуваються. І я скажу, що весь, вся робота над піснею, вона супроводжувалася такими реаліями сьогодення. Тобто під час запису на студії от, відключили світло, записували під генератор вперше за <laughs> нашу історію.
Угу. Офігеть.
Коли знімали відеоряд, От була якраз в Києві оголошена тривога, і більше двох годин дітки і актори, які були запрошені зніматися от, до відеороботи, вони вимушені були сидіти в бомбосховищі.
В укритті.
Ну, нічого не зробиш, але тим не менше, ну, от робота вийшла сумна, але вона справжня, вона про життя. Про, да.
Вона справжня. І знаєш, тільки справжнє виживе після війни і після перемоги. тридцять секунд у нас залишається буквально. У нас далі продовження сніданку буде. Твої повернулися до тебе з-за кордону. Ти вже зараз з родиною, не знаю, часто бачишся, не часто? Так, частенько, так?
Ну, частенько, да, да, да.
Mm-hmm. Мріяти про що? От ваша особиста мрія. Давай не про перемогу зараз, а от перемога – це факт. Про щось.
Е, знаєш, от в таких ситуаціях мрієш про щось таке звичайне,
Буденне, так?
Ага.
буденне, те, е, а це правда, да.
Якось соромишся навіть цього трошки. <laughs> Скажи, скажи. Ага.
От, коли ти просто можеш собі сісти, там, взяти родину, сісти в автомобіль і поїхати десь, чи полетіти кудись до, до моря, там, чи просто навіть зібратися з родиною і там не говорити про якісь там, не боятися тривоги, да, там, чи е, щось, щось планувати.
Угу.
Оце, да, от просто банально, як, як до цього було.
Так.
Там на вихідні поїхати до батьків, там, чи поїхати в інше місто до друзів, там, чи щось інше. От е, війна позбавила нас цього звичайного людського,
Ми вчимося
Угу.
оцього, да, да.
жити тут і зараз, і все.
От, е, є...
Не соромтесь, бачите? Вітя Бронюк не соромиться, і ви не соромтесь мріяти. Тому що перемога – це наша спільна буде перемога. Тих хлопців, дівчат, які там в першу чергу, нас вже в другу чергу всіх. Та? І просто будемо жити і звичайними вітальними мріями, йти далі і жити нормальним життям.
Ну, а що ми без мрії? Якщо, да.
А що ми без мрій? Та.
<laughs> Треба рухатися.
Віть, страшенно спасибі, що прийшов. Величезне, величезне.
Дякуємо тобі.
Вітя Бронюк, гурт ТІК, хай ТІК живе, хай ТІК радує.
І за нову пісню дякуємо. Дякую.
От.
Дякуємо дуже.
А далі другий сніданок і оновлені новини України і світу.
Ми повернемось зараз.
Станом на цю мить повертайтеся.
Повернемось.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.